Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працює інформаційна служба «Інтера». Мене звати Олексій Фадєєв. Вітаю. Україна очікує на нові пакети підтримки від партнерів за підсумками засідання «Рамштайну». Про це заявив український президент Володимир Зеленський напередодні початку 30-го засідання контактної групи, яке почнеться сьогодні. До Лондона, де сьогодні зберуться учасники, вже вирушила українська делегація на чолі з міністром оборони Денисом Шмигалем. Чого чекати від ювілейної зустрічі, розкажемо далі.
Понад 2 роки військової допомоги від більш як півсотні країн світу. Сьогодні стартує ювілейна, вже 30-та за рахунком, зустріч контактної групи з питань оборони України. Саме завдяки «Рамштайну» українські збройні сили отримали системи «Хаймарс», «Петріот», сучасні танки та боєприпаси, аби протистояти повномасштабній російській агресії.
Порядок денний цього Рамштайну не обговорюється, і це дуже добре. Але по інформації від окремих заяв, в тому числі і від президента України, ми розуміємо, що мова буде йти про посилення наших саме спроможностей в протидії російським дронам і по нарощуванню наших вже власне спроможностей по завданню цих глибинних ударів і, зокрема, по нарощуванню нашого виробництва дронів.
Українська сторона має представити пріоритетні потреби української армії від систем ППО до далекобійних боєприпасів. Минулого тижня Володимир Зеленський назвав захист нашого неба одним з головних пріоритетів для роботи з партнерами і, зокрема, у підготовці до нинішнього «Рамштайну».
Ми працюємо також, щоб були нові внески партнерів в програму PURL. Це дуже потрібна програма. Ми завдяки цій програмі ми купуємо американську зброю, завдяки програмі, і вже там більше 2 мільярдів доларів. Ми будемо ще збільшувати це фінансування.
Торік під час саміту НАТО у Вашингтоні було погоджено довгострокову допомогу на щонайменше 40 мільярдів євро у 2025 році. В Києві очікують, що ця домовленість набуде практичного втілення. Аби перекрити нестачу у фінансуванні оборонних закупівель вже цього року Україні потрібно близько 6 мільярдів доларів.
Ми повинні діяти проактивно, тому наші далекобійні спроможності, вони повинні бути, не обмежуватися лише далекобійними дронами, тому що дрон – це 30 кілограмів вибухової бойової частини, але також наростити наші ракетні спроможності. І крилаті ракети, і балістичні ракети, балістична програма. Тобто це є ракетна програма, яка може бути саме унікальною лише в Україні. Тобто жодна інша європейська країна насправді не має таких перспектив Як ми. І тут питання, звісно ж, фінансування всіх цих розробок, при тому, при всьому, що всі інші комісії, тобто всі інші ці підгрупи в рамках формату «Рамштайн», вони повинні існувати. Тобто і коаліція дронів, і танкова коаліція, там і ракетна, і так далі, і так далі. Тобто всі ці підгрупи повинні існувати, повинні забезпечувати фронт і при цьому нарощувати свої спроможності.
Найкраще небезпеку сусідства з Росією розуміють країни Балтійського регіону. Відтак зможуть сказати своє рішуче слово.
Ми дуже сподіваємося, що і наші європейські партнери, особливо країни, ну так би мовити, які мають вихід до Балтійського моря, тобто це Північна Європа, вони зададуть тон так, щоб і решта чотири десятки країн, принаймні, а краще всі 50 країн, щоб вони підтримали збільшення видатків саме на нашу оборону.
Серед іншого, також очікують, що учасники зустрічі обговорюватимуть гарантії безпеки для України, а також перспективи мирних переговорів. Катерина Кравець, Галина Пірогова, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.